Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відео до нема, тому що посилочка була маленька, і я думала, що я взагалі не буду знімати відео для вас, бо ну, посилочка маленька і мало переробок. Але подивилася, що є що вам показати, тому зараз поки ставлю фотографію, ось щось у нас гуде. Літак, напевно, над нами летить. Дуже низько, вантажний. Ой, я відволіклася. Такі шуми іноді трошки наганяють якогось такого дискомфорту в, в голові. Так що я зараз поставлю фотографію, що Тетяна прислала, і ми продовжимо. Із бурштинового намиста я вирішила зробити класику. Бурштин дуже гарний, і забивати фурнітурою цю красу я не хотіла, тому тільки дала роздільні і замочок. Намистинки прозорі, бачите, і такі, ну, класні, класні. Ось. І Тетяна придбала ще з моїх готових ось такі сережки. Вони як комплект підходять, бачите, колір бурштину співпадає, так що буде комплект. Із срібної лунниці Тетяна хотіла, щоб я додала свій корал, бочечки. Антикварного у мене вже нема, він досить дорогий, і я наразі не готова стільки вкладатися в нього, тому що ну, дуже дорого. Але от тільки сьогодні я мала запитання, чи я би могла зробити з часом. То скажу вам, якщо когось цікавить, ви можете придбати самі корал, і я вам зроблю. Обов'язково зроблю всі деталі, все, що там потрібно, я додам, але от сам корал, то вже самі вкладайтеся. Це так, інформація, якщо у когось виникають такі запитання. Тому я Тетяні запропонувала сучасний і ще такі сережки зробила, самих найбільших. Бо тут не підходили такі більші, бо я взяла розмір от цієї, цього бейла. Ось такі сережки.
Два розміри коралу. Це там той найбільший, цей середній. Він десь, напевно, має вісім на, на десять, можливо. Додала такі фурнітурні, повторюють форму намистин. Між кожну дала роздільну і на закінчення вже дала менші за розміром і гачок. А із перлин Тетяна хотіла просто класичне таке на кожний день намисто. І я його зробила. Ну, це імітація перлин, але гарна імітація. Дуже всі намистинки такі чистенькі. Я дала роздільні і дала замочок з подовжувачем, щоб можна було регулювати довжину. Ось. І було дуже-дуже багато ще тих перлин, і я запропонувала Тетяні зробити ще намисто. Я, я розклала, то взагалі розклалося аж на п'ять низок. Ось тако. Тетяна погодилася і вийшло п'ятирядне намисто з перлів. Воно вже більш святкове, таке не на кожний день, більш ну, на якісь праздники або якісь урочистості. Додала я такі фурнітурні намистинки для такої трошечки яскравості, роздільну між кожну, щоб не тиснула. Ну і, і такий конектор, намистини до конектора, трошки вужчі, щоб вони також не тиснули одна одну. Ось, і закінчення гачок. Це все, що я переробила. Як я казала, я думала, буде зовсім мало, але вийшло з того матеріалу досить цікавий результат, тому я вирішила з вами поділитися. І ще Тетяна придбала сережки, це вже з натуральних перлин із моїх готових. Ось такі. Така швенза. І можна їх разом. Це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.